У класі всі дружать, а моя дитина ні з ким. Якщо це болить вас, це точно болить і вашу дитину. Я як психолог часто бачу, адаптація не відбувається сама собою, але батьки точно можуть дуже допомогти без тиску, просто і вдома. Перше, що ви можете зробити, дайте дитині внутрішню опору. Наприклад, зробіть фото класу на 1 вересня і обговоріть, хто де сидить та кого як звати. Коли в голові є структура, тривоги менше і більше впевненості. Друге, не як школа, а конкретніше. Наприклад, з ким ти сьогодні спілкувалась, а з ким хотіла б більше дружити. Це розвиває соціальне мислення і знижує напругу. І третє, створюйте зустрічі поза школою. Прогулянка, похід у парк, гра у дворі. Іноді ось саме неформальні стосунки стають ключем до адаптації. А якщо адаптація все одно йде складно, це не провал, це просто сигнал, що потрібна підтримка. В Академії Емолект ми супроводжуємо дітей крок за кроком, допомагаємо розвинути емоційний інтелект і навички спілкування. Тож пишіть слово «школа» в директ, надішлемо деталі.